Друзі, це книжка, книжка Юрія Дорофійовича Марчука. Я з ним була знайома особисто, я періодично перечитую його книжку. Він мені навіть підписав автограф і поставив, його зараз немає. Він помер, Юрій Дорофійович. Це відомий, друзі, уфолог. Відомий уфолог, контактер, плюс він ще лікував, це він був енерго, енерго, такий лікар, лікував багатьох людей енергіями. Він е, виймав сущності, сущності, які вселялися в людей. Друзі, це дуже-дуже сильна людина. Чому сьогодні вам хочу розказати про нього? Е, він, е, Юрій Дорофійович, займався уфологією, він був контактером, він написав дуже велику книжку. І в цій книжці, до речі, ось фотографія, він був випускником першої школи уфологів. Це була єдина школа створена, це був єдиний випуск, перший єдиний цієї школи. Коли Юрій Дорофійович отримував повідомлення, на комп'ютері він отримував отакі, друзі, подивіться, знаки. Отакі знаки. Він їх розшифровував. Ці знаки були по різних країнах. До речі, одинадцяте вересня в Америці це також він передбачив. Він передбачив, він перед цим був на телебаченні у нас і попередив, що, можливо, буде така подія. Друзі, але знову, чому я показую вам оці ленти? Тому що отакі ленти, вони є на моїх картинах так само. Якщо збільшувати всі ці картини, всі мої картини, вони йдуть також в таких усіх ієрогліфах. Отакі позначки, отакі символи. Я вирішила, вирішила вам показати. Друзі, взагалі дуже класнюча книжка. Хто цікавиться уфологією, хто цікавиться такими різними містичними явищами, ви можете цю книжку знайти також в інтернеті, вона є в електронному віді, прочитати. Ну, дуже, дуже цікаво. І, до речі, Юрій Дорофійович, він завжди вважав, що от саме, знаєте, молитва «Отче наш», вона є дзвоником туди на небеса. Що якщо вам щось потрібно, ви просто читаєте молитву «Отче наш», і там на небесах піднімають трубку, і вони будуть чути ваше прохання.